Я вам зараз дещо зачитаю, а потім дещо скажу. А ви скажете, та такого не може бути. Але ні, це є. І для того, щоб ви зрозуміли масштаб трагедії, я вам спочатку зачитаю. І так, Арбузов Сергій Геннадійович. Люди, які пам'ятають часи Януковича, прізвище Арбузова точно знають. Так ось, Арбузов Сергій Геннадійович, колишній український економіст, банкір, фінансист, підприємець, політик і державний діяч. В українській Вікіпедії написано проросійський. Окей. Колишній виконувач обов'язків прем'єр-міністра України з двадцять восьмого січня по двадцять сьоме лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це тоді, коли Азаров пішов у відставку, пам'ятаєте? І зник. А Арбузов виконував обов'язки, тобто при Януковичі. Перший віце-прем'єр-міністр України в уряді Азарова з двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року по двадцять восьме січня дві тисячі чотирнадцятого року. Голова Національного банку України з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятого. Наймолодший очільник Національного банку України в Європі станом на дві тисячі дванадцятий рік. Член ер ен бе о, це там, де у нас Данілов сидів, тепер Умєров сидить, з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік, член Комітету з економічних реформ, державний службовець першого рангу, член партії регіонів, голова наглядової ради Фонду майбутнього України. Під час Євромайдану втік з України. двадцять, з двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року перебуває в розшуку як підозрюваний за статтею привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживань службовим становищем в особливо великих розмірах або організованою групою. Фігурант європейських санкцій. Прикольна біографія. Я пам'ятаю Арбузова. Арбузов — це була людина, ну, дуже схожа на, не будемо тицять пальцем, в українську нинішню політику. Ми ж не займаємось <laughs> нинішньою політикою. А в даному випадку ми аналізуємо попередників. Але якщо ви подумали, що ми аналізуємо попередників, от нічого делать, то ні. Проблема в тому, що сьогодні були призначені посли від України. Посли від України.
І серед призначених послів є людина, є людина, яка була першим радником Арбузова. Першим радником Арбузова. Тобто Майдан проганяє партію регіонів, Арбузов тікає з України з особливо великими коштами, його оголошують в міжнародний розшук, не знаходять. Чому? Ну, то вже інше питання. Він перебуває в розшуку в деяких європейських структурах. При цьому перший радник Арбузова в дві тисячі двадцять п'ятому році призначається державою Україна, від імені держави Україна, послом, послом представляти Україну. А тепер я ще раз задаю одне й те ж питання. Скажіть, будь ласка, в Україні люди закінчились? Це якась така <clears throat> нова серія «Слуги народу»? Пам'ятаєте, там в кінці було? Люди, де ви? У мене питання. Той, хто підсунув Володимиру Зеленському на підпис перелік послів, серед яких є людина, яка була першим радником Арбузова. Ви чим думали? Альо? Ви для чого це зробили? Як так може бути? Ви спеціально це зробили? Це все написано в українській Вікіпедії. Я не буду казати прізвище цього посла. Ви можете це зробити самостійно. Легко причому. За одну хвилину. І ще раз повторю, люди, які підсунули Володимиру Зеленському кандидатуру цього посла. Ви для чого це зробили? Ви з якою метою це зробили? Для чого? Невже люди закінчились? Невже такі, такі незамінні колишні перші радники Арбузова, Азарова, можливо, ще Януковича? Поверніть Віктора Федоровича. Тоді і зробіть його прем'єр-міністром. Та й вже буде це вже по-чесному. Бо я так бачу, що ми однією рукою засуджуємо партію регіонів, проросійський вектор, який був при Вікторі Федоровичі і при інших деяких президентах. А з іншого боку, найближче оточення цих людей ми після Революції Гідності, після жертв Майдану, після загибель десятків, сотень вже тисяч громадян України, після всіх цих сварок всередині держави, після того, що ми переживаємо після повномасштабного вторгнення, після всієї тієї перебудови країни, яка сьогодні відбувається, на крові фактично, бо за кожен крок незалежності Україна сьогодні платить життями людей. Так от, перебуваючи ще в цьому процесі, від імені держави призначаються послами люди, які були першими радниками топових посадових осіб партії регіонів часів Януковича, уряду Азарова. Я впевнений, що багато людей зараз напише, що поверніть Януковича і уряд Азарова був хороший. Сьогодні в Україні таких людей насправді є. Не скажу, що їх дуже багато, але люди настільки втомилися, що навіть зазначають таке. Так от, оце відео не про це, бо я вже бачу, треба там, де сарказм, казати сарказм, гумор, увага, стьоп. Так от, оце не стьоп, це просте питання. Невже в Україні закінчились люди, що потрібно так і таких людей публічно виводити в люди, тоді, коли вони були з тією партією регіонів, про як, з якою так потужно ми сьогодні боремось. Накладаємо санкції, накладаємо різні, різні обмеження на тих, хто в Україні, поза межею України, в розшук оголошуємо і так далі. І при цьому призначаємо на одні з ключових посад людей, що були безпосередньо біля тих, хто, як говорить офіційна, офіційні ресурси, були, власне, причетними до дуже багатьох корупційних процесів в Україні. Тому зараз відео не про партію регіонів і не про ваші симпатії або антипатії до всіх, хто були у владі. У мене просте питання. Для чого це робити? Невже люди закінчились? І як так може бути, що отут ми боремось з партією регіонів, а тут ми їх прибічників, поплічників, авторів концепцій призначаємо послами, тобто представниками українського народу в світі? У вас є відповідь на це питання? У мене немає. Я думаю, що хтось просто підсунув Володимиру Зеленському таку, насправді, шляпу. І що тепер з цим робити, не знаю.
Порадьте в коментарях, що з цим робити? Можливо, просто партія регіонів повертається, а нам ще про це не сказали? То скажіть тоді відверто, партія регіонів повертається. Можливо, люди й підтримають. Бог його знає. Я вже нічому не здивуюсь. Нічому. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.